Привіт, рибалки! Уявіть ситуацію. Ранок, мороз, ви на льоду, повні надій свердлите лунки, готуєте снасті, опускаєте мормишку. І тиша. Година, друга, а у відповідь ані натяку на клювання. Знайомо? А що як я вам скажу, що головний винуватець вашого безкльов'я – це ваш льодобур? Так, саме той інструмент, з якого починається кожна зимова риболовля. У цьому відео ми розкриємо таємницю, чому 99% рибалок, самі того не знаючи, перетворюють перспективне місце на мертву пустелю ще до першого закидання. Я обіцяю, після перегляду ви подивитеся на процес свердління лунок зовсім іншими очима. До речі, а ви вірите, що риба боїться шуму льодобура? Напишіть у коментарях, так чи ні, а в кінці відео перевіримо, хто мав рацію. Роками серед рибалок існує така собі традиція. Прийшов на водойму, вибрав місце, дістав льодобур і починаєш робити решето. 5, 10, 15 лунок про запас, щоб потім ходити і перевіряти. Це вважається ознакою досвідченого рибалки, мовляв, підготувався, створив собі поле для діяльності. Ми звикли думати, що головне – знайти рибу, а сам процес свердління – це просто технічна необхідність. Мало хто замислюється, що відбувається під водою в цей момент. Ми роками копіюємо поведінку старших товаришів, батьків, дідів і навіть не припускаємо, що цей звичний ритуал може бути коренем усіх наших невдач на зимовій риболовлі. Давайте розбиратися, чому ця звичка, перевірена роками, насправді працює проти нас. Отже, почнемо з основного міфу. Багато хто думає, риба боїться шуму. Це і так, і не так. Проблема не стільки в гучності, скільки в характері звуку та вібрацій. Уявіть, що ви сидите в тихій кімнаті. Рівномірний гул за вікном вас не турбує. Але раптом хтось починає скребти нігтями по склу. Ось цей різкий, неприродний звук змушує здригнутися. Так само і під водою. Риба звикла до природних шумів: тріск льоду, вітер, але вібрації від льодобура – це для неї сигнал небезпеки. Давайте зануримося трохи в біологію. У риби є унікальний орган – бічна лінія. Це, по суті, її радар.
Вона вловлює найменші коливання води на відстані десятків метрів. Цей орган допомагає їй орієнтуватися, знаходити їжу і, що найголовніше, відчувати наближення хижака. Коли ви свердлите лід, особливо тупими ножами, ви створюєте не просто шум, а потужні хаотичні вібрації низької частоти. Для риби це те саме, що для нас гуркіт землетрусу, сигнал тривоги найвищого рівня. А тепер перейдемо до вашого інструменту. Подивіться на ножі свого льодобура. Коли ви їх востаннє точили? Більшість рибалок роблять це раз на сезон, а то й рідше. Тупі ножі не ріжуть лід, а кришать і шкребуть його. Вони створюють ту саму скреготливу вібрацію, яка поширюється під водою, як сигнал біди. Риба, особливо обережна, як от лящ чи плотва, миттєво залишає небезпечну зону. Вона не буде чекати, щоб дізнатися, що там відбувається. Ось вам простий приклад із життя. Ви сидите на льоду, тиша, раптом за 100 метрів від вас хтось починає свердлити лунку тупим ручним буром. Ви чуєте цей характерний скрегіт і ривки, а тепер уявіть, як це відчувається під водою. Гострі ж ножі, навпаки, знімають тонку стружку. Вони входять у лід плавно, як ніж у масло. Звук від них більш рівномірний, високочастотний і не такий дратівливий для риби. Вібрації набагато слабші. Це перше і головне правило. Ножі мають бути гострими, як бритва. Далі поговоримо про техніку свердління. Поспостерігайте за рибалками навколо. Багато хто намагається просвердлити лунку якомога швидше. Вони тиснуть на бур усією своєю вагою, роблять різкі рухи. Це величезна помилка. Чим сильніше ви тиснете, тим більше створюєте напруги в кризі, і тим сильніші вібрації йдуть у воду. Правильна техніка – це плавні, рівномірні оберти без зайвого тиску. Дозвольте гострим ножам робити свою роботу. Процес буде трохи довшим, але набагато тихішим для підводних мешканців. Особливо це стосується мотобурів та шуруповертів. Їхня потужність провокує свердлити на максимальних обертах. Здається, що швидше, то краще. Але це не так. Високі оберти створюють сильний резонанс. Спробуйте свердлити на середніх або навіть низьких обертах. Ви здивуєтеся, наскільки тихішим буде процес, а ефективність майже не постраждає. Риба скаже вам за це спасибі своїм клюванням.
Тепер про найкритичніший момент – проходження останніх сантиметрів льоду. Коли бур ось-ось вийде у воду, багато хто робить фінальний ривок, буквально пробиваючи лід. У цей момент під водою відбувається щось схоже на невеликий вибух – гідроудар. Стовп води та крижаної крихти різко йде вниз. Це лякає навіть найсміливішу рибу, яка могла стояти прямо під майбутньою лункою. Це як раптово відчинити двері в темну кімнату з ноги. Як уникнути цього гідроудару? Дуже просто. Коли ви відчуваєте, що бур починає провалюватися, сповільніть оберти до мінімуму, дайте йому плавно пройти останні сантиметри, нехай вода спокійно заповнить лунку. Так, трохи крихти впаде на дно, але це набагато краще, ніж потужний потік, що розлякує все живе в радіусі 5-10 метрів. Це мистецтво тихого свердління, якому варто навчитися. Переходимо до стратегії. Та сама дідівська звичка свердлити відразу багато лунок. Уявіть, ви прийшли на перспективну точку, де стоїть зграя окуня, і починаєте влаштовувати там бомбардування. Свердлите 10 лунок на п'ятачку 10 на 10 метрів. Кожна лунка – це стрес для риби. 10 лунок поспіль – це катастрофа. Ви буквально виганяєте рибу зі свого ж місця. Вона просто йде туди, де спокійніше. Правильна стратегія виглядає зовсім інакше. Прийшли на місце, просвердліть одну, максимум дві лунки. І зробіть це максимально тихо, як ми вже обговорили. Очистіть їх і дайте місцю заспокоїтися хоча б хвилин 15-20. За цей час риба, яку міг налякати початковий шум, повернеться або заспокоїться. І тільки після цього починайте рибалити. Якщо кльову немає, не поспішайте свердлити поруч. Відійдіть на метрів 20-30 і зробіть наступну лунку там. Ще одна поширена і дуже шкідлива звичка. Просвердливши лунку, що робить рибалка? Правильно, бере льодобур і кілька разів добряче стукає ним об лід поруч, щоб збити намерзлу крихту. Кожен такий удар по льоду – це як удар молота по барабану. Вібрація поширюється на величезну відстань. Цим ви не тільки свою лунку робите мертвою, а й псуєте риболовлю всім сусідам у радіусі 50 метрів. Ніколи, чуєте, ніколи так не робіть.
Як же тоді очищати бур? Є гумові киянки, спеціальні щітки, а найпростіший спосіб – просто перевернути бур і злегка струсити його. Якщо ножі гострі, крига злітає сама, або ж акуратно обстукайте його об черевик. Це набагато тихіше і гуманніше по відношенню до риби та інших рибалок. Повага до тиші на льоду – це запорука успіху не тільки вашого, але й загального. Важливий фактор – товщина льоду. По першому льоду, коли він тонкий і прозорий, риба особливо обережна. Вона бачить силуети і реагує на кожен рух. У цей період тиша важлива як ніколи. Кожен різкий рух, кожен крок, не кажучи вже про свердління, може її сполохати. По першому льоду правило «одна лунка» і чекати працює найкраще. Не варто бігати і свердлити без упину. Навпаки, по останньому льоду, коли він товстий, пористий і покритий водою, звук поширюється гірше. Риба в цей час більш активна і менш полохлива. Тут можна дозволити собі трохи більше свободи. Але навіть у цей період основні правила – гострі ножі та плавне свердління – залишаються в силі. Навіщо лякати рибу, якщо можна цього не робити? Розглянемо глибину. На мілині, де до дна метр два, будь-який шум – це критично. Рибі просто нікуди подітися, вона відчуває небезпеку дуже гостро і миттєво залишає місце. Якщо ви ловите на мілководді, підходьте до місця тихо, свердліть одну лунку і поводьтеся максимально непомітно. Ваші шанси на успіх зростуть у рази. На великих глибинах, скажімо, 10-15 метрів, вплив шуму трохи менший. Звукові хвилі та вібрації розсіюються, риба почувається більш захищеною, але не варто розслаблятися. Зграя ляща, що стоїть на глибині, може не втекти, але насторожитися і перестати харчуватися на кілька годин. Ви будете сидіти над рибою, але вона просто не буде клювати, а ви будете грішити на погоду чи тиск. Окремо варто сказати про вибір самого льодобура. Ручний бур за умови гострих ножів – найтихіший варіант. Електричний шуруповерт – це золота середина. Він створює рівномірний, високочастотний гул, який менше лякає рибу, ніж ривки ручного або рев бензинового. Бензобур найгучніший і найвібраційніший. Його варто використовувати для свердління великої кількості лунок на великій площі, але після цього обов'язково давати місцю відпочити.
Давайте підсумуємо помилки в одну картину. Рибалка приїжджає на місце, дістає мотобур з тупими ножами. На повних обертах свердлить 15 лунок, сильно тиснучи на інструмент. Пробиває кожну лунку з гідроударом. Після цього голосно обстукує бур об лід. Потім ходить між лунками, голосно тупаючи. Як ви думаєте, які у нього шанси щось зловити в найближчі 2 години? Правильно, майже нульові. А тепер ідеальна картина. Рибалка тихо приходить на місце, дістає шуруповерт з ідеально гострими ножами, на середніх обертах плавно без тиску свердлить одну лунку, акуратно проходить останній шар льоду, мовчки очищає бур від крихти, закормлює лунку, відходить випити чаю на 15 хвилин, повертається і починає ловити. Різниця в підході колосальна, і результат буде таким самим. І наостанок маленький лайфхак. Якщо ви знаєте місце і плануєте рибалити там завтра, а правила водойми це дозволяють, прийдіть ввечері і просвердліть кілька лунок. За ніч вони замерзнуть тонкою кіркою, яку вранці можна буде легко пробити пішнею. Риба за ніч заспокоїться і повернеться на місце. Вранці ви прийдете на вже готові, тихі лунки і матимете величезну перевагу перед іншими рибалками, які тільки почнуть свою симфонію льодобурами. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Виявляється, справа зовсім не в тому, що льодобур шумить. Справа в тому, як він шумить. Головний ворог рибалки – це не звук, а різкі низькочастотні вібрації, які створюють тупі ножі, надмірний тиск і неправильна техніка свердління. Ось це поворот, чи не так? Ми роками думали, що головне – це знайти рибу, а виявляється, ми самі її виганяємо ще до початку риболовлі. Найнесподіваніший момент, мабуть, у тому, що гострий ніж для льодобура важливіший за найдорожчу прикормку. Ви можете сипати у воду кілограми мотиля, але якщо ви перед цим влаштували під водою землетрус, жодна риба до вашої лунки не підійде. Ця проста істина може кардинально змінити ваш підхід до зимової риболовлі. Почніть ставитися до свердління лунок не як до чорнової роботи, а як до першого і найважливішого етапу риболовлі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними.
Якщо це так, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, і натисніть на дзвіночок. А тепер головне питання, яке я обіцяв. Виходячи з усього, що ви почули, як ви тепер думаєте, чи варто свердлити багато лунок заздалегідь, чи краще дотримуватися тактики «одна лунка» і чекати? Напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво почитати, як змінилася ваша точка зору. Ні хвоста, ні луски.